шостого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в іспанському містечку Гуадальміна під Марбелією сталася подія, яку світ особливо й не помітив. Від серцевого нападу помер колишній кубинський диктатор Фульхенсіо Батіста. Його поховали на цвинтарі Сан-Ісідро в Мадриді.
Умер он своей смертью, уже загнанный, забытый, забитый, вот, боялся до конца своих дней, что его убьют, потому что у него было много врагов, как со стороны, э, скажем так, кубинского народа, так и со стороны своего ближайшего окружения, с которого, который он мог просто-напросто так кинул на деньги, вот, и с ними он не поделился.
Помер він своєю смертю, вже загнаний, забутий, забитий. Він боявся до кінця своїх днів, що його вб'ють, тому що в нього було багато ворогів як з боку, скажімо так, кубинського народу, так і з боку його найближчого оточення, з тим, кого він міг просто кинути на гроші, і з ними не поділився.
Жителі Куби за ним не сумували, хоча він і приходив до влади на острові двічі. Під час другого терміну він довів простих кубинців до ручки, тому вони радісно зустрічали революцію Фіделя Кастро. Але про все по порядку. Батиста народився шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот першого року в бідній родині. Маленький мулат дуже рано почав працювати, пішов на виробництво цукрової тростини. У вільний час Батіста відвідував вечірню школу і багато читав. В основному про великих людей, які зробили шлях до слави і багатства з самих низів. Фульхенсіо мріяв про те саме. Шанс вирватися зі злиднів на той час давала військова служба. тисяча дев'ятсот двадцять першого року Батіста купив квиток до Гавани, щоб у столиці вступити до лав кубинської армії. Перший крок до мрії він зробив, але кар'єрне зростання було дуже незначним. За дванадцять років він спромігся дослужитися лише до звання сержанта. Він зрозумів, що до високих чинів йому не дорости.
Він був із бідняків, і це були такі ось, скажімо так, типи одержимих людей, типи, які, скажімо так, у цьому житті розраховували тільки на себе і які хотіли досягти успіху, але, скажімо так, будь-якими засобами, будь-якими методами, скажімо так, незважаючи ні на які жертви, що, до речі, він навіть сам уже колись згадував на своїх застіллях, вже будучи диктатором, будучи вже при абсолютній владі.
Он был из бедняков, вот, и это были такие вот, скажем так, типы одержимых людей, типы, которые, скажем так, в этой жизни рассчитывали только на себя и которые хотели достичь успеха, ну, скажем так, любыми средствами, любыми методами, скажем так, несмотря ни на какие жертвы, ни, ни на чего. Кстати, он даже сам уже когда вспоминал в своих застольях, да, уже будучи диктатором, будучи уже в абсолютной власти, он всегда говорил: я всегда в детстве был голоден, я должен был очень много работать.
Він казав: я завжди в дитинстві був голодним, я мав дуже багато працювати.
Куба на той час регулярно переживала державні перевороти. Режим, який встановився, зробив країну залежною від думки США. Незручних політиків прибирали з кубинської влади, погрожуючи застосуванням військової сили. Батиста на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років став лідером профспілки військових та таємної організації «Військовий союз Колумбії» за назвою військового містечка в Гавані.
Він розумів, що в такий час зробити військовий переворот можна досить легко.
Надо отдать ему должное, это был очень сильный такой вот человек-популист, так, который умел красиво говорить, и за которым шли люди.
Треба віддати йому належне. Це був дуже сильний такий чоловік, популіст, який умів гарно говорити і за яким йшли люди. Вибачте мене, простому сержанту армії організувати сержантський заколот, об'єднати це все і скинути існуючу кубинську владу.
Извините меня, организовать простому сержанту армии сержантский мятеж, объединить это все и скинуть существующую кубинскую власть.
Президент Куби Херардо Мачадо, який проводив проамериканську політику, утік з острова, коли опозиція стала масово виступати проти його влади. Було призначено тимчасовий уряд, але він був повалений під час так званого сержантського заколоту на початку вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Одним із лідерів цього перевороту був Фульхенсіо Батіста. Наступного дня до резиденції посла США Батіста приїхав на захопленому броньованому автомобілі. Він прибув до представника Вашингтона домовлятися.
Потому что после того, как они даже захватили власть, они не знали, что с ней делать.
Бо після того, як вони навіть захопили владу, вони не знали, що з нею робити.
И, и, и первым делом, что они сделали, они пошли в американское посольство.
І вони насамперед що зробили? Вони пішли в американське посольство.
Вот. Ну, американские посмотрели на них, они увидели, что это люди никакие, у них нету никакого видения построения государства, ни что они хотят, ни как они хотят.
Американське. Подивилися на них, вони побачили, що це люди, у яких немає жодного бачення державотворення, і що вони хочуть, не як вони хочуть, але врахувати те, що вони прийшли до Америки.
Но учитывая то, что они пришли к Америке, и, наверное, скорее всего, американцы им дали какие-то деньги, вот, они хотели сделать, скажем так, такой, знаете, отсталый, но проамериканский режим.
І для нас, швидше за все, американці йому дали якісь гроші. Вони хотіли зробити, скажімо так, такий відсталий, але проамериканський режим, лише з однією метою, щоби не допустити комуністів до влади.
Только с одной целью, чтобы не допустить коммунистов к власти. Потому что в Кубе, как стране,
У Вашингтоні вважали, що Батіста цілком підходить на роль нового кубинського лідера. Він рішучий, дотримується правих поглядів, а головне орієнтується в політиці на США. Так Батіста нарешті досяг свого. Він зробив, мабуть, найшвидший стрибок у військовій кар'єрі. Із сержантів його було переведено одразу до полковників із формулюванням «за військові заслуги та виняткову діяльність на благо батьківщини». В новому званні Батісту призначили начальником генерального штабу. Він фактично отримав повну владу над армією. Формально главою Куби Батіста не був, але контролюючи війська, він з легкістю змінював президентів та міністрів. Противників Батіста в кращому разі звільняв, невдоволених безжально знищував. До тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Батіста створив потужний військовий апарат, оснастив армію новим озброєнням, закупленим у США, у тому числі гідропланами та бомбардувальниками. Заново відбудував військове містечко Колумбія, збільшив зарплату військовослужбовцям.
En los siguientes años, el recientemente nombrado coronel Batista era quien en verdad tenía el poder en las sombras, moviendo los hilos para poner o quitar presidentes.
Полковник Батіста мав силу, але був у тіні. Просто смикав за нитки, керував, ставив чи знімав президентів.
Y para esto no dudó para nada en cooperar con los Estados Unidos desde el inicio.
Він особливо нічого не соромився.
За три роки Батіста змістив чотирьох президентів. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року кубинським президентом став Федерико Ларедо Бру. Він провів у цьому кріслі повний чотирирічний термін. Він просто вирішив не сваритися із всемогутнім полковником. Багато політичних супротивників Батісти зникали назавжди. Сам полковник завів дружбу з босами американської мафії. Вони щедро оплачували підтримку Батісти, який дозволив їм будувати на острові готелі, ресторани та казино. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років Фульхенсіо набридло правити через посередника. На президентських виборах тисяча дев'ятсот сорокового року він здобув переконливу перемогу.
Luego un sargento, después un coronel, y bueno, seguido de ser el que movía los hilos del poder en Cuba, finalmente se convirtió en el primer presidente que no tenía origen europeo en un país.
Він став президентом, який не мав європейського походження. У країні до цього керували магнати, які заробляли на цукровій тростині.
Навколо нього згуртувалися всі політичні сили, включаючи комуністів. Президент став більше уваги приділяти проблемам незаможних. Батіста ввів на Кубі загальний військовий обов'язок. Країна вступила в антигітлерівську коаліцію. Кубинські добровольці вирушали на фронт боротися з фашистами.
Durante este periodo, Batista supervisó la creación de una nueva constitución, una constitución de corte progresista que avalaba la intervención del gobierno en la economía y que creaba una red de seguridad social bastante importante.
Президентство Батісти в сорокових роках зазвичай розглядається багатьма істориками в позитивному ключі. Батіста створював нову країну, нова конституція, прогрес економіки, поліпшення соціального забезпечення.
Sus políticas incluían una reforma agraria y económica, una mayor cooperación con los sindicatos, una expansión del sistema educativo y una oposición activa al fascismo, pues le declaró la guerra de
Політика включала аграрну реформу та розширення економічної співпраці з іншими країнами.
Здавалося, що на острові починається стабільність, але тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Фульхенсіо Батіста несподівано для багатьох і для себе програв президентські вибори. Він поїхав до США і на якийсь час відійшов від справ. Через чотири роки Батіста був обраний в Кубинський сенат і почав думати про повернення до влади. Він виставив свою кандидатуру на президентських виборах тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого, але опитування показували, у президентських перегонах він явний аутсайдер. І тоді Батіста вирішив згадати свою сержантську молодість. Він заручився підтримкою американців, які побоювалися, що до влади на Кубі прийдуть ліві. В ніч проти десятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Фульхенсіо Батіста передав записку чинному президенту Карлосу Пріо. Там було написано: «З тобою все скінчено. Я уряд». На бік Батісти перейшла армія, президентові не було чого йому протиставити. Надвечір того ж дня Батіста вже сидів в президентському палаці. Переворот пройшов безкровно.
Parecía que el enfoque inicial de Batista cuando gobernó anteriormente había cambiado.
Усі думали, за Батиста буде як у його перший президентський термін, але він зупинив Конституцію сорокового року, яку сам і запровадив, були обмежені всі громадянські свободи.
Al principio de su segundo mandato suspendió la Constitución de mil novecientos cuarenta que él mismo había instituido y restringió varias libertades civiles, mientras que en mil novecientos
Після другого приходу до влади генерал повівся набагато жорсткіше і безцеремонніше, ніж в період свого правління. Громадськість Куби була обурена, але двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року президент США Гаррі Труман визнав уряд Батісти законним. Сам Батіста припинив дію Конституції, розігнав Конгрес, розірвав дипломатичні відносини з Радянським Союзом, скасував заплановані на червень президентські вибори. Він рішуче пригнічував будь-яке невдоволення навіть шляхом політичних вбивств.
Это, это уже была полная диктатура, которая была связана с тем, что он на себя, скажем так, перевел на свою сторону часть генералитета, генералитета, который имел, скажем так, реальную силу, и они просто совершили государственный переворот.
Це вже була повна диктатура, яка була пов'язана з тим, що він від себе, скажімо так, переклав на свій бік частину генералітету, який мав, скажімо так, реальну силу, і вони просто здійснили державний переворот.
Вот. И таким образом уже второй период правления, это уже был период правления диктатуры, это уже был период подавления всего инакомыслящего, это был период э, такого как бы угнетения народа, потому что они четко понимали, что они только при помощи военной силы в состоянии здесь удержаться при власти.
І таким чином вже другий період правління – це був період правління диктатури, це вже був період придушення всього інакодумства. Це був період, так би мовити, придушення народу, тому що вони чітко розуміли, що вони здатні в змозі утриматися при владі лише за допомогою військової сили. У Батисти реального авторитету вже не було.
Реального авторитета уже Батисты не было.
А у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках за Батісти Гавана перетворилася на латиноамериканський Лас-Вегас. Контроль за туристичним та ігровим бізнесом був в руках босів американської мафії. Процвітала проституція, мафіозі викрадали та змушували кубинок працювати в секс-індустрії. У Гавані працювало близько восьми з половиною тисяч будинків розпусти.
De una enfermedad mucho más amplia que plagaba toda Cuba.
Жахливий союз Батисти та мафії вже був симптомом значно більшого захворювання, яке вразило всю Кубу – розгул корупції, зростання безробіття.
Corrupción rampante en el gobierno, creciente desempleo, trabajo de campo en condiciones paupérrimas y una dependencia tóxica a una economía monoproductora.
сімдесят відсотків економіки Куби контролювали американці. Сотні тисяч селян взагалі не мали землі і змушені були працювати як наймані робітники. За дозвіл на створення нових компаній генерал отримував до п'ятдесяти відсотків від суми укладеної угоди. Таким чином він став акціонером сорока компаній. Тим часом в країні ускладнилося транспортування цукру, різко зросли ціни на вугілля, нафту, покришки, відчувався дефіцит товарів. Перебої у постачанні продовольства призвели до утворення чорного ринку. Посилилася корупція серед чиновників, зростала інфляція. Куба лише за п'ятдесяті роки втратила щонайменше один мільярд доларів. Будучи аграрною країною, вона продовжувала ввозити продовольство зі США. Батіста і наближені до нього процвітали, а більшість кубинців жили в злиднях. Без доступної охорони здоров'я, освіти, безробіття в країні сягало сорока відсотків. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року диктатор знову став президентом на безальтернативних виборах. Мафія його любила, давала гроші та дарувала дорогі подарунки.
И, в принципе, даже вот эта организованная преступность, она в какой-то степени была одной из живительной средой, так, что, которая держала этот режим у власти.
У принципі, навіть ця організована злочинність певною мірою була одним із середовищ, яке тримало цей режим при владі. І, звісно, це був культ особистості.
Вот. И, конечно, это все было.
А культ личности, да, конечно, строились памятники, во всех газетах, прессе э, показывали его мудрость, его правление, строились скульптуры Батисты, в каждом кабинете должен был быть висеть его портрет и тому подобное.
Так, звісно, ставилися пам'ятники, у всіх газетах, у пресі показували мудрість його правління. Ставилися скульптури Батісти. У кожному кабінеті мав висіти його портрет. Все це було, звісно, це все ж таки виконувалося завдяки цим, скажімо так, організованим бандитським грошам.
Все это было, конечно, но это, это все опять же дополнялось этими, скажем так, организованными бандитскими деньгами.
Батіста розгорнув боротьбу з комуністами та іншими партіями, які були незгодні з його правлінням. Влада затримувала активістів і віддавала їх під суд. Нальоти, арешти, побиття стали повсякденною справою. Розганялися будь-які маніфестації, організовані опозицією. Людей стали звільняти з роботи з політичних мотивів.
Ну и, конечно, это потом привело к тому, что все равно в народном среде возникла определенная реакция против него в виде антибатистовского вооруженного восстания, которое возглавил Фидель Кастро Рус.
Ну і, звичайно, це потім призвело до того, що все одно в народному середовищі виникла певна реакція проти нього як антибатистівське збройне повстання, яке очолив Фідель Кастро Рус.
Уже в пятьдесят третьем году, даже когда через год уже после второго диктатора, уже он особой популярности не имел.
Диктатор вже особливої популярності не мав. І він чітко зрозумів, що його влада може триматися тільки на силі, на страху, на залякуванні, на що, в принципі, і була зроблена ставка.
И он четко понимал, что может держаться только на силе, что его власть может держаться только на силе, на страхе, на запугивании, ну, на, на, на что, в принципе, и была сделана ставка.
Контроль суспільства Батистою посилився, особливо у ЗМІ.
Público, Batista aumentaba el control sobre los medios y creaba una policía secreta anticomunista para intimidar a los revolucionarios por medio de la violencia, la tortura y las ejecuciones.
Він боровся з комуністами, залякував революціонерів через тортури та страти.
Йдеться про партизанів під керівництвом Фіделя Кастро. На початку п'ятдесятих він розгорнув революційну діяльність. Два роки Кастро з однодумцями партизанив, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року молоді революціонери зважилися на збройний виступ – штурм казарми Монкада у Сантьяго де Куба та казарми в місті Баямо. Повстанці зазнали поразки, але у кубинців з'явилася надія. Батіста злякався, його страх перейшов у лють. Він наказав розстріляти по десять бранців за кожного убитого солдата. Уряд розгорнув терор. Почалася звіряча розправа з революціонерами. Їх закопували по груди в землю і використовували як мішені. Скидали з дахів високих будівель. Поранених волочили по сходах, вішали, в них виривали очі, вводили у вени повітря. У грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року на Кубі спалахнув страйк на цукрових заводах. На знак солідарності його підтримали робітники тютюнової галузі, залізничники, студенти, дрібні крамарі. Збройні сутички з поліцією сталися у багатьох населених пунктах, були убиті та поранені. Батіста на якийсь час перебрався в військове містечко Колумбія під охорону військ. У боротьбу з диктатором включалися дедалі нові сили. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Фідель Кастро зробив ще одну невдалу спробу повстання, а навесні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року нечисленний загін перетворився на справжню партизанську армію. Бої між партизанами та урядовими військами йшли із змінним успіхом.
Опір диктатурі Україні наростав. Повстанська організація «Революційний директорат» здійснила напад на президентський палац у Гавані. Батіста зумів сховатися на верхньому поверсі. Охорона разом з військами, що приспіли, розправилася з повсталими. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році уряд почав наступ на партизан Кастро. Жорстоких бомбардувань зазнали населені пункти, де вони ховалися. Кастро наказав затримати в якості заручників кілька десятків американських громадян. На тлі революції Батіста оголосив про демократичні вибори. Він сподівався, що це розрядить напружену обстановку, зможе врятувати його режим, але народ на вибори не пішов. В Гавані в них взяли участь двадцять п'ять відсотків виборців, в Сантьяго де Куба – лише два відсотки. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Ц Р У та Держдепартамент вирішили, що Батіста має залишити Кубу. За словами очевидців, тридцять першого грудня Батіста провів свій останній новорічний прийом в президентському палаці. Там він поводився так, ніби нічого не відбувається, і він повністю тримає ситуацію під контролем. На той момент повстанці на чолі з Фіделем Кастро вже були на підступах до столиці. Тієї ж ночі колона автомобілів, в яких знаходилися родина Батіста та його наближені, вирушила на військовий аеродром. З Гавани вилетіли чотири літаки. Тиран із награбованими грошима поспіхом залишив Кубу, а другого січня частини повстанської армії вступили до Гавани.
Он творил, что хотел.
Він зробив, що хотів.
И, конечно, когда он, он уже понял, что на бенкете, уже принимая там гостей, а при том, что уже отряды Фиделя Кастро и Эрнесто Че Гевара уже были возле Гаваны, так что ему приходит конец, что ему оставалось?
І, звичайно, коли він уже зрозумів на банкеті, вже приймаючи гостей, що повстанці під приводом Фіделя Кастро, Ернесто Че Гевари вже були біля Гавани. Те, що йому настає кінець, що йому залишалося, це просто по-бандитськи взяти бюджет.
Ему оставалось ничего другое, просто по-бандитски взять бюджет, хотя, конечно, из Кубы вывезлись огромнейшие суммы.
Хоча, звісно, з Куби вивезли величезні суми. Це дійсно десь було дві третини всіх грошей кубинського центробанку.
Вот это действительно где-то было две трети всех денег Центробанка кубинского, это все было погружено в четыре самолета и просто выведено.
Все це було завантажено на чотири літаки та просто вивезено з Куби.
Диктатор до останнього вагався, куди летіти. В результаті він вирішив вирушити до Домініканської республіки. А втім, там він затримався недовго. Згодом поїхав до Португалії, потім до Іспанії, де йому дав притулок інший диктатор – Франсіско Франко. На Кубу Батіста більше ніколи не повернувся. Його найближчі прихильники у США, а також соратники, що бігли разом з ним, відвернулися від нього. Дехто навіть почав погрожувати йому смертю за те, що він прихопив більшу частину державної скарбниці, а також твори мистецтва, ні з ким не поділившись. Грошей на безпечне життя на іспанських курортах вистачало. Колишній диктатор помер від серцевого нападу під містом Марбелья в серпні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Кубинського тирана поховали на цвинтарі Сан-Ісідро у Мадриді.